У пікселі люди герої, Вони що хвилин з тобою, спи, котику мили, працює збройні сили, у пікселі, люди герої, вони що хвилин з тобою. Сонечко сідає, ніч наступає, сонце лапки тебе ніжно обіймає. Хай тобі насняться всі наші мрії стануть реальними всі наші надії Світанок в Криму із яскравими зорями. Троянди Донецьку з його териконами. Харківські вулиці з цілими вікна. Спекти Хесону голодою не змитими. Як їмо в Мелітополі? І вже триколорів нема в Севастополі. Все буде так. Yeah. yeah. yeah.